Так, всім привіт. От є такий самчик вартий уваги, 4 місяці і тиждень, вага 4,5 кг. Такий самчик. Гарний, збитий. Ось такі ляхи. Корпус хороший. Так. Люди бронювали. Ніби відноситься по-нормальному, лишаєш кролика і не дзвонять. Тому, кому потрібно, варті уваги, собі тиждень потримаєте, вдома адаптується і можете запускати в роботу. Ось такої тілобудови кролик. Кролик гарний. Вже повибивав тестіси, тому кому потрібно, телефон де в описі.